Пов'язані з історією війни і в умовах гібридної війни. Відстоював свободу, цінності. Мені тут згадали.
Не лише кулями нас вбиває. Зараз я хочу подякувати кожному, хто боронить, хто віддав своє життя.
Беларуская спільнота, стосовно апошняй перапісі насельніцтва, да, это друга спільнота по количеству, якая проживает, мешкала на тэрыторыі Украіны. Друга нацыя па колькасці пасля украінцаў, якія ваююць в лавах ЗСУ. Тут мы для того, чтобы правесці паралель, распавесці розніцу паміж лукашыстамі і беларусамі. Гэта летапісь. 30 гадоў беларусы супрацьстаяць паглынанню Беларусі Расіі, а самае галоўнае, борются, отдают сваё жыцця за сваё майбутнее. Если завтра империя ослабевает либо возникает, у нас з'яўляецца гістарычны момант пачаць дэакупацыю Беларусі.
В умовах війни і в умовах гібридної війни.
Хлопец, якога избили за нацыянальны
Військової адміністрації Луцького району, районної військової адміністрації.
Чаму чынілі спроціў? Таму што ў 22 годзе Лукашэнка надаў беларускую тэрыторыю ад імя ўсяго беларускага народа, які ён не запытваў. Надаў беларускую тэрыторыю для нападзення на Украіну. Беларусы гэта, ну, не маглі прапусціць скрозь сябе і заплюшчыць на гэта вочы. Пагэтаму чынілі спроціў тым лагістычным войскам, якія былі тады на тэрыторыі Беларусі. Заўсёды выкарыстоўвае залізніцу. Беларускія партызаны падпальвалі шафы рэлейныя, паведамлялі месцазнаходжанне расійскіх калонаў. Тое, што маглі, тое рабілі.
Вельмі важна, каб мы адзін аб адным.
Вона не може бути сьогодні з нами, бо у відрядженні. Розумів, що ми українці, що ми білоруси.
В Білорусі встановлена фактично авторитарна влада, і вся опозиція або в тюрмах, або за кордоном. І, зокрема, ці представники, які сьогодні у нас роблять цю виставку, вони вже з 20-го року перебувають в Україні. Чому 94-й рік? Тому що саме в цей рік Лукашенко став президентом Білорусі і фактично почалися такі процеси перетворення демократичної Білорусі в авторитарну державу. Молодь повинна знати не лише історію, власне, України, а й історію взагалі європейську, тому що Україна претендує на членство в Європейському Союзі.
Для Білорусі і для України зараз неймовірні важкі часи, враховуючи те, що Росія впливає на наші держави. Білоруси трошки якби також бояться якісь робити певні великі такі рухи підтримки України, адже Має Росія дуже великий вплив на дану державу і на цей народ.
Думаю, що в більшості викликає щире захоплення, коли сини і дочки білоруського народу віддають тут своє життя на теренах нашої батьківщини за Україну, за Білорусь, за свою і нашу свободу.
Дякую вам. Я бажаю всім плідної дискусії.
Аддаць павагу ўсім тым, хто сёння на фронце бароніць.
З півночі не нападів виставку і побачити рух опору, який.
Бо ця тема, вона відчувається кожним.